Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону під кодом п'ятдесят п'ять нуль двадцять чотири. Дитячий одяг міксований першого сорту в хорошому стані зі знижкою в п'ятдесят доларів. Встигніть придбати дану позицію. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише три долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка виходить сімдесят п'ять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для цього необхідно лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою поштою на вантажні відділення по всій території України. Будьте першими, хто встигне здійснити замовлення та придбати один із запропонованих мішків дитячого одягу міксованого першого сорту в хорошому стані зі знижкою в п'ятдесят доларів. Дитячий одяг іде осінь-зима. Різноманітні модельки, як бачите, йдуть. Придбавши дану позицію, зараз ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки в п'ятдесят доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить лише три долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сімдесят п'ять доларів. Одяг дитячий, міксований, осінь, зима першого сорту в хорошому стані зі знижкою в п'ятдесят доларів. Враховуючи знижку, ціна мішка виходить лише сімдесят п'ять доларів. Для замовлення вам необхідно буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Будьте першими, хто встигне придбати дану позицію. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Заощаджуйте разом з текстильною групою кавлатекс та встигніть придбати дуже хорошу позицію під кодом п'ятдесят п'ять нуль двадцять чотири. Дитячий одяг міксований для хлопчиків та дівчаток першого сорту в хорошому стані. Щоб здійснити замовлення, вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Відправлення здійснюється новою поштою на вантажні відділення по всій території України. Код позиції п'ятдесят п'ять нуль двадцять чотири. Дитячий одяг міксований першого сорту зі знижкою в п'ятдесят доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить лише один, три долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сімдесят п'ять доларів. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. Будьте першими, хто встигне придбати дану позицію.
Вся позиція йде першого сорту в хорошому стані зі знижкою в п'ятдесят доларів. З вами була текстильна група кавлатекс. Все буде Україна! Разом до перемоги!